Всім привіт! Е, Сьогодні у нас на ремонті B M W M сорок. Хотів би з вами поділитися, як зняти самий двигатель. У відео це не попало, але я вам покажу, де він знаходиться. Потрібно в нас відкручувати спочатку проводку моторну, а далі потрібно виймати самий желізний. Тут у нас один, два, три, чотири, п'ять, всього шість болтиків під ключик на сім головку. І двигатель досягається у нас відти самий. Так, далі покажу, де знаходиться аеростат пічки, щоб ви знали, щоб... Бо машину я вже поскривав всю проводку, тому що є в машині замикання десь. А, найперше у нас так само двигатель, я зараз телефон вийню і покажу, де у нас знаходиться аеростат пічки. Так, вам буде потрібно зняти оце все. Так, тут я бачу, було встановлено колись сигналізація була. А, бачу, якісь реле доповнительне, це скоріше, що лишилося від сигналізації. А, є перемички, предохранителі. Ну, е, добре, коли в машині є штатна сигналізація, коли ніхто не лазить. Ну, що я скажу? Ну, проводка тут ще не ще в хорошому состоянии. Тут вообще е, самі моторну косу, вообще, ко, ну, косу вообще даже ніхто ще не трогав. Так, е, я подивився, як би вам показати, от де знаходиться аеростат пічки. Так, щоб я вам от за цим клапаном, який перекриває горячу теплу воду, а точніше тосол. І він знаходиться отам, де ті проводка, бачите, жовтий і зелений, і синій. А далі я почав дивитися, бо хазяйка каже, що димілося десь з-під е, самої панелі. І все-таки я обнаружив, що у нас в неісправності двигатель. Проводка у нас ціла. Я розібрав тут. Теж є трошки підгорілі провода на прикурювателі, ну, це поки що мелоч. А далі є так само салонне замикання, але я дивлюся, що отам я почав розбирати провода теж. Туди. І там десь є в нас теж е, доповнительні провода. Не знаю, для чого їх поклали. Ну нічого, будемо шукати. Так. І я самий двигатель витягнув. Е, він дуже багато на себе бере таку нагрузку, що практично е, воно просто плавить проводку. Я думаю, що износ щёток або двигателю вже цьому е, настала вже момент такий, що його вже потрібно, напевно, що викидати. Так, давайте ми включимо блоки. І давайте подивимося взагалі, скільки цей двигатель споживає. Так, як би мені це возьму підставку.
І моя камера поламалася. Поламалася моя підножка, яку я зробив. Отак я її ставлю. А, ну нічого, <laughs> зараз попробуємо щось придумати. Так, я зараз знімлю на бік. Так, давайте ми підключимо самий двигатель. Подивимося взагалі, чи він ще буде якісь, в принципі, житті давати. Ну, основна причина, чому в салон поступав дим, це все через цей двигатель. Так, давайте я його зараз підключу. Я відставляю десять ампер і кладу дванадцять вольт. Так, і давайте ми попробуємо. Так, підкидаємо ми його. Так. І пускаємо напругу. Так, ну, двигатель крутиться. Так, і давайте я візьму камеру. І дивіться, красна лампочка світить. А, я виклав п'ять ампер, взагалі-то не десять. А, ну, двигатель вроді не споживає багато. А от, от запашок а, з нього йде. Такий ще доволі хороший. Так, ну нічого, ми ще будемо дивитися. Є в салоні така ж а, привод такий, який перекриває. А, зараз ми повіримо щотки в цьому двигателі і подивимося, відки такий запах, іменно коли ми включаємо двигатель, в машині дуже чути проводкою. Ну, двигатель, ну, вроді у нас ще і справний. Так, я поки що виключаю. І поки що будемо шукати сервопривод, який перекриває холодний, точніше, який перекриває воздух знаружі салону. І подивимося там до, до самого приводу, подивимося до проводки. Так, і двигатель вроді би у нас не димиться. Так, ну дим сьогодні я вже підключив все. Ну, дим такий повалив по повній. А, коли іменно лиш дує двигатель. А у нас либо реостат печки, щось там куриться на нім, будемо теж його дотягати. І далі я от поклав, возив ще отут лампочку. А, немає підсвітки так само номера заднього. Тут якісь габарити, що аби зліва. Ну нічого, нам головне встановити, щоб хазяйка не переживала, тому що машина, ну, проводка це таке опасне діло. А якщо тут десь ловиться ще під капотом, ще, ну якщо в салоні десь ловиться, це дуже плохо. Так, поки відео завершаю, я підоз-, більшість підозрюю самий двигатель, щотки, звісно. І я би хотів теж достати самий реостат пічки і взагалі його витягнути і подивитися, що з ним теж є. Так, я поки поставлю на паузу і подивимося теж до реостата пічки. Так, і все-таки я від, відкинув щотку. Е, ну, щотки вже почти на ізносі, але не причина. Е, це не тут причина. А будемо шукати далі. Е, не знаю, або реостат щось димитися, або не знаю, що є. Будемо дивитися далі. Е, все-таки двигатель це ще буде ходити. Ну, щотки таке, ну, на сезон ще може хватить їх. Е, ну, я потім поміняю, якщо то. Так, все поки з цим, поки ми від цього відстаємо.
Так, а от і реостат пічки самої. А от і відки запах ішов. У нас горіли контакти. Як би вам показати. Так, якщо буде видно, я піду тако на двір. Так. А, от відки йшло воно. А, відки воно диміло. І чому в салоні так чути було димом. <clears throat> Так, цю штучку навіть не знаю, що зробити. Скоріше, що ми її, напевно, закажемо довго. Ну, це дуже хороше качество, навіть не знаю, що робити. Тут скоріше, що не контакт, бачите, може цей головний контакт, оцей. Да, ну жалко, звісно, бо це дуже хороший реостат, такого зараз качества не роблять. Тут спіралі, дивіться, які вони крепкі. Все, поки на сьогодні я з цим завершаю. Основна причина, чому у нас було дуже чути димом, це все за це, за цього реостата. Воно було чути димом, коли машина нагрівалася, включали пічку, і тому було таким чути димом. А мозги, от де бі ем ве ем сорок, де вони знаходяться. І взагалі в косу даже вообще ще ніхто не лазив. А, да, іменно по заводській проводці машини вообще ще ніхто тут ніхто не лазив. А, єдине, що мені не нравиться, коли цього провода, оце все висить, кишки, особливо хто пускає плюс, не перемотаний от по, по желізу, коли оця вся вібрація по, по ямах. І це може призводити от до пожару, <coughs> от такий колхоз. Але нічого, ми це все переізолюємо мотечистою ізолентою. І все буде хорошо. А далі в нас е, вообще взагалі немає підсвітки номера. Так, я зараз вже підкладу кліму. Машина, в принципі, на ходу, все добре. Так, я покладу зараз кліму. І ми подивимося зараз, що у нас з підсвіткою. Так, от я поклав. І предохранитель, дивіться, він загоряється доволі на повний накал. В машині, по-перше, все відключене. Зараз я покажу вам. Так. От лампочка у нас сама габаритів. А я чому через лампочку подав? Я зараз покладу сюди мощну лампочку. Але це йде у нас на підсвітку салона. Тоже ця лампочка точно що йшла тут, якщо горіло, зараз вже не горить нічого. Ну нічого, ми зараз будемо дивитися. І е, ззаду у нас ну, ще взагалі нічого не світить. А може і світить щось? Ні, є. Є, є. Є підсвітка є. А тут що у нас?
Так. А тут нічого немає. І підсвітка номера теж у нас не робить. Ну нічого, це ми поправимо, щоб хазяйку міліція не спирала, бо міліція це пази. А, все, ми це все ще перевіримо. А, у нас головне, що а, це вже частна проблема. А, дуже бачу, багато тут предохранителів погоріло у цим блокові. А, добре, що ви, слава Богу, не ставите предохранитель, якщо у вас горяє на десять ампер, ну максимум можете підняти там на п'ятнадцять, але не советую, чесно. Лучше шукати причину, бо тому що за того, що чим ви будете більше класти предохранитель, а там, де воно коротить, воно було більше коротити ще і ще, поки проводка не замкнеться докупи. І тоді виникає вже пожар. Да, ну чо, ну машина прикольненька. І по состоянню вона ще взагалі на ці роки взагалі непогано даже. І тут даже бачу, коло мотора не дуже лазили. Дивіться, тут таке дерево інтересне. Все, на сьогодні я поки відео завершаю. Отакий ремонт невеличкий. А у нас е, сама проблема це у реостаті. Він доволі почав димітися. Не знаю, що є. Ну, нічого, ми будемо советуватися з хазяйкою. Скоріше, що ми закажемо друге. Щотки я перепаяю, і я думаю, що все буде хорошо.